Всіх вітаю на своєму каналі. Часу знімати немає. Поки що два сигнали, якась лейкоплут мідяшка маленька. Потім шинка з гамноленти. Зараз гарна така погода місце, вибрався свинячий час. Так, але я тут на полі не один, нас тут десь приблизно чоловік чотири, <laughs> так що знімати нема коли. Тут усе бито-перебито. Ось такий ось знайшов маленький кусочок кераміки. Хуторщина. Хуторщина. Ще цеглинка там є, воно ще кераміка. Так що таке. Заховався трохи в тіньок, зараз трошки відпочину. Ні хрена, ні хрена. Пеніцилінки, свинячі окуляри, о, шинки з ленти. Один показав те, що тут ходили. Підняв одну голку і два гнилих семечки, наконечники. Гнилі гнилі. Попросив на своєму перевірити. На ґрунті не бачить, по повітрю ще кое-як бачить, по, по ґрунті не бачить. Чи може за катушки, чи може за ґрунту. Ну, в нього блондинка, Деус з блондинкою. А блондинка вона від двадцяти кілогерц, мультичастота. Здається, там від двадцяти до сорока. Щось таке, типу там. І на нього бачить добре. Маленька катушка, десятка. Каже, що мені нема що робити по металопластиці. Обмінялися контактами, але є в мене така чуйка, вони мене з собою не візьмуть. <laughs> Мені нема що робити по металопластику. Можливо, можливо. Я ніколи металопластику особливо не копав. Кераміки тут заваліся, заваліся. Щас піду на хутя. От тут нема чого їхати, свинячий голос. Ви добрались сюди в один часов ось. Уже е, без двадцяти два. І то я ну, з годину походив і все. Ну ще минут сорок ось, зараз пройду поле, ще минут сорок пройдуся. І на тому все. Щас побачу, якщо тут можна річкою перейти або обійду через ярок. Так що нема настрою ні знімати, нічого. Свинячий голос. Планувалося в дев'ять годин бути тут. То базар, то хеяр, то магазин, то ще щось. Блін.
Так що таке. Настрою вже немає. Так. Всім вітання. Сільвервольт на зв'язку. І так, вчора був на копі. Їздив на хутір, але там виявилося, що там ще було маленьке поселення. Ну, там побачите, коп е, зовсім не плідний. Е, стосовно тієї ситуації з Деусом. Вийшов казус, там колеги, комради копали, е, коли в мене був з Деусом, і він знайшов два підгнивших е, наки, сімічка дуже маленькі, дрібнюсь, дрібнюсь, дрібнюсінькі. Так, от в мене металошукач їх не побачив. Я почав розбиратися з цим питанням, подумав, подумав вже вдома і дійшов до того, що в мене були інші налаштування. Я ставив налаштування на глибину і на монети. Тобто в мене не, я поставив малий ток і на восьму частоту. Я переналаштував, переналаштував, оставив один профіль, тут два профіля окремих, шістнадцять і ой, вісім з половиною і чотирнадцять і дві частоти. А вищий профіль частоту я залишив е, цей, е, підлаштував її під дріб'язок, щоб краще бачило дріб'язок, тому, тому що ті наки кидало в чорні. Деус був е, з блондинкою, а хто не в темі, блондинку якраз беруть на металопластику, купують окремо, тому що у блондинки е, високі частоти. Здається, там від двадцяти до сорока, здається, щось цього тіла. Може ще й вище, не знаю, не пам'ятаю. Е, десятка чи одинадцятка. Так от, ось результат моєї роботи. Знімаю поки що вдома. Е, ще болить спина. Я вчора ж тоді ж вранці гупнувся в погребі, ну не суть. Так. Такий ще камера знімає показники. Екшенка. Так. Стержень. Ручки. Новенькі ось, завтра ручки ось, стержені ще такі ось. Новенькі, новенькі. Бачимо стержень впритул. Така біжуха. Отака ось сережечка, біжуха. Вот. Така ось розстібнута.
Є, що трохи запинається в чорне, але якщо коло цілі потанцювати, то я думаю, що буде. Так, і ось остання в мене ціль. Ось такий ось уламочок, оплавишок, верніше. Свинцю чи олова, точно не знаю, плавав. Ось він такий забіжки, все спалилось. Ну, масштабі пальця. Ну, до сантиметрів десь п'ятнадцять буде. Ось здесь такі ось налаштування. Так що я, в принципі, готовий зарубитися з Деусом, але мені для цього потрібно купити е, катушки. Катушку дорогу, тому що ось ця ось рідна катушка Нового Горизонта, вона втопилася через місяць, потім на ній накрився кабель. Друга катушка — це творіння Шурфлая, Вітя Рукожопа. Е, він копі... по формі копіює ен ел і вже переключилися копіювати катушки під Марс. Тут накрився кабель на другому о, виході, тобто він перегнувся, тут кабель пустотілий, в общем. І сама якість така собі посередня. Так що катушка коштує в районі гарної якості десь триста я бачив. Ну, буд, зараз в мене вільних коштів нема на катушку. Будуть вільні кошти, я з власником Деуса готовий зарубитися на батлі і все-таки довести, що мені ще не пора міняти металошукача. Так, на цьому я попрощаюся в великому відео. Всім мирного неба, гарних знахідок під катуху. Бережіть себе і рідних.